Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати і показати, як зробити красиве фото торта чи десерту без дороговартісного спеціалізованого обладнання. Відразу скажу, що я не фотограф, не претендую на професійну зйомку, можливо, щось роблю неправильно, та мені цей метод подобається і він справді дає хороший результат. Найперше, що потрібно для красивого фото, це фон, тому що якщо робити фото просто на столі, тоді воно ось таке, ніби й непогане, але якщо порівняти з фото того ж тортика на білому фоні, зрозуміло, що фон має велике значення. Мені найбільше подобається білий фон. Я використовую його завжди, оскільки на ньому нічого не відвертає увагу від красивого торта, він навпаки ніби підкреслює її. Використовую я звичайний картон, можна, звичайно ж, придбати готовий фотофон або зробити його самостійно. До прикладу, із звичайного ватмана великого розміру, який можна придбати в магазинах канцтоварів. Викладаю два листи картону один на другий, і це і є моя фотозона, на якій я роблю фото своїх тортиків. Далі ставлю торт і розкажу про освітлення. Я не використовую додаткові спеціальні лампи, коли роблю фото, але підсвітка потрібна обов'язково, тому я використовую те світло, яке є. З правої сторони в мене вікно, із якого падає хороше денне світло, а з лівої сторони торт потрібно підсвітити, тому я використовую звичайну срібно-золоту підложку. Розміром тридцять п'ять на сорок п'ять сантиметрів її можна купити в будь-якому кондитерському магазині. Ставлю її так, щоб вона як зеркало відображала світло з вікна і воно падало якраз на торт. Таким чином торт підсвічується з обидвох сторін, справа падає світло від вікна, а зліва відображається від підложки. Саме таке освітлення дає змогу зробити красиве фото, тому що якщо підсвічувати торт не з боків, а спереді, з того місця, звідки я роблю фото, тоді воно, так би мовити, без об'єму, плоске, той самий ефект, що фото із спалахом на камері. А коли підсвічувати з боків, фото ніби з фотосалону. Звичайно, що камера також має велике значення, але більшість сучасних смартфонів обладнані камерою, потужності якої достатньо для цих цілей, тому я завжди роблю фото на телефон. Капельку-капельку висвітлюю і не використовую жодних фільтрів. Якщо в приміщенні темно, до прикладу, фото робиться дуже рано, на вулиці похмуро або уже вечір, тоді використовую те світло, яке є в приміщенні, але ставлю підложки з обидвох сторін. Таким чином світло падає на підложку, а вона завдяки зеркальній поверхні направляє його на торт. Пробуйте, експериментуйте, нехай ваші тортики будуть красиві. А я надіюсь, це відео буде вам корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.